Для тих, хто не дуже розбирається в матеріалі, невеличка нагадалочка, перш ніж ми підемо далі.
Світова практика зараз, на нинішній момент, не вважає розкопки ідеальним способом збереження або охорони пам'ятки. Навпаки, коли проходять археологічні дослідження, пам'ятка перестає існувати.
Ми повернемося до цієї думки і пізніше, тому що я буду давати більш розгорнуту історію з приводу того, що відбувається взагалі в Криму, і, зокрема, у тому, що Росія зараз називає новим Херсонесом, але насправді хочеться почати з новини, яка мене спонукала зробити цей етер. Отже, нещодавно я побачила, я зараз буду показувати всі пости, але я їх не буду зачитувати. Ви самотужки можете піти поцікавитися, якщо це цікаво вам. Всі посилання будуть в описі до сьогоднішнього відео, все це знаходиться у Фейсбуку. Михайло Мартиненко написав пост про чудову новину, про те, що русского археолога Будякіна, Кузякіна, ну, коротше, якогось Якіна, Будякіна, да. Будякін, він здається. Русского археолога Бутягіна арештували у Польщі і, очевидно, доставлять в Україну на вимогу наших правоохоронних органів, які, власне, звинувачують Бутягіна у тому, що він займається розкраданням української культурної спадщини, археології тощо, тощо, тощо. Бутягін – археолог з дуже великим стажем. Він у Криму археологує уже десятиліттями, ну і, власне, не зупинявся і після 2014 року. І більше того, він вважає, що має на те право, бо археологія, вона же вне політики. А я знову ж таки хочу наголосити, ми пам'ятаємо, що якщо відбуваються археологічні дослідження, вони, звичайно, щось віднаходять, але дуже часто, особливо в росіян це чомусь так виходить, знищують, власне, той об'єкт, який вони досліджують. Тому що як працюють росіяни? Росіяни шукають все найцінніше, а Бутягін, він працює в государственном государевом Ермітажі, найвідомішому музеї Російської Федерації. Ну і, власне, туди тягає найцікавіші експоненти. І ми теж подивимося трошечки на біографію Бутягіна. І от його арештували у Польщі і мають видати Україні. Ну і зрозуміло, що квохтання несеться з усіх боків, несуться експертні виставки з приводу того, я, конечно же, не поддерживаю оккупацию Крыма, но Бутягин имеет право, это наука, человек науки, он исследует, тра-та-та-та-та-та. Ну і далі починаються отакі от записи. Ну, найяскравіший з цього приводу був у Арсенія Весніна, але я рекомендую вам ще, якщо у вас цікавить саме ця експертна тусівка, почитати пост від Кирила Ліпатова, який розповідає, власне, про ставлення росіян з моменту незалежності України до того, як вони зверхньо взагалі ставилися до необхідності отримувати право на те, щоб проводити якісь дослідження і розкопки в Україні, і ставлення було, звичайно, що це ми маємо через якусь прокладку вообще це все робити. Ну і, власне, ви розумієте, що дуже багато досліджень було зроблено просто незаконно. І я вам теж покажу декілька цікавих свідчень, які вас дуже розважать. Тому що, з одного боку, ця історія може бути абсолютно нецікава. Ну, що це таке? Якогось там археолога затримала. А з іншого боку, квахтання з цього приводу до небес, на Ермітаж впала тінь. Ну і взагалі там задержали.
Поляки взяли в заложники известного российского археолога и популярного лектора Александра Бутягина, который раскапывал античный Крым.
Раскапывал античный Крым, а его взяли и задержали. И даже этот пресс-секретарь этого Песков, пресс-секретарь Путина сказал, что мы будем со всем этим, с этим всем разбираться. Задержали вообще как могли, мальчик в трусиках страдает.
Задержала археолога после приезда в Варшаву польская спецслужба АБВ, которая вообще-то должна заниматься террористами, коррупционерами и мафией.
Должны были заниматься коррупционерами и террористами, а взяли нашего Будягина, Будякіна. Ну, коротше, я чомусь зараз я ще раз подивлюся, як його прізвище, щоб не плутати. Бутягін, Бутягін. Коротше, задержали Бутягіна. Ну і, значить, на болотах виття. Я забула, чесно кажучи, я іноді заходжу навіть через VPN, щоб подивитися якісь російські прям новини. Забула зайти в російські новини, але знайшла для вас дуже багато цікавих історій, які вас, по-перше, розважать, а по-друге, нагадають, які злочини скоює Росія на українських землях. Але перш ніж ми перейдемо до цього, я хочу звернути увагу на те, що коли розповідають про арешт Бутягіна в трусиках і про те, як українці взагалі нелюди катують російських учених, які всього лиш вне науки, всього лиш за археологію, я хочу, щоб ви почитали, ну, наприклад, історію з директоркою Горлівського музею Оленою Пех, яку тримали 6 років у полоні, і насправді, бодай, можливо, цю статтю, бодай якусь іншу, прочитайте про те, що відбувається з українськими дослідниками, науковцями, музейниками у полоні, і що з ними робить Росія тільки за те, що вони відстоюють своє українське. Катування були просто нелюдськими. Навіть у цій статті є трошечки опису, я не буду про це Повторювати, але історія Олени Пех, вона заслуговує на увагу, особливо на контрасті з тим, як нам зразу починають жертв малювати після затримання злочинця, який з 2014 року, не зупиняючись, дерибанив кримські землі. Ну, наразі Бутягін сказав, що він дуже здивований тим, що от судьба України решается на поле битвы, а тут, очевидно, слишком много свободного времени, и мы уделяем внимание всякому Бутягіну. Але питання в тому, що попри те, що фраза "фронт культурний" і "поле битви культурне", вони затягані, вони у багатьох викликають алергічну реакцію. Це також не менш важливо насправді поле битви, тому що Росія заходить через культуру набагато активніше, ніж через всі інші поля. І тут ефективність її дій насправді показує себе не те, що десятиліттями, а століттями. Тому на культурних полях треба давати відсіч набагато активнішу, ніж те, що ми робили до того. І я вважаю, що історія з Бутягіним, вона, по-перше, показує, що ми працюємо і на цьому рівні, і дай Боже, щоб ця історія мала продовження, і щоб його посадили і засудили або дуже добре обміняли через обмінний фонд, але все-таки дослідник Ермітажу, щоб отримав свою хвилину слави на українських телеканалах і на російських телеканалах, для того, щоб російські науковці, які вне політики, і спортсмени, які вне політики, і шоу-бізнесмени, які вне політики, і всі інші представники, які вне політики, а всего лишь делают свою работу, і неожиданно їх почему-то почали преслідувати, почали думати про те, а чи їздити їм взагалі кудись в Європу, бо раптом їх затримають і видадуть на вимогу України. Тому іміджово цей кейс просто прекрасний. Але все-таки мені хочеться також поговорити і про те, що відбувається у Криму, і про саму фігуру Бутягіна, тому що він теж персонаж дуже цікавий. Ну, по-перше, я послухала декілька його лекцій, мені було цікаво, чим він займається, і, власне, він займається розкопками давньогрецьких поселень і дуже активно вивчає спадок колонізації Грецією цих земель. Але питання в тому, що, вивчаючи дуже активно колонізацію земель і знаючи з досвіду, який ти, власне, ти це єдине, чим ти займаєшся, що греки колонізували землі навколо, приносячи туди свою культуру, свідчення своєї культури, Бутягін, як русский чоловік, в принципі, демонструє єдину культуру, яку демонструє Русская империя, которая всех колонизирует. Він приходить, забирає самое хорошее і отвозить в Санкт-Петербург. Тобто, грубо кажучи, чувак спеціалізується на грецькій, давньогрецькій культурі і на тому, як Греція колонізувала весь простір своєю культурою. І представляє утворення, яке теж претендує на те, щоб бути імперією, але робить все з точністю до навпаки. Ну, десь прорахувався, але не ясно де. І от я послухала декілька його лекцій, ну, мені було цікаво на нього подивитися. І знаєте, є декілька історій, які я хочу вам розповісти для того, щоб підкреслити те, що інтелектуали російського суспільства не те, що засуджують окупацію чи якісь такі мерзенні явища, вони їх нормалізують, і Бутягін був одним із таких нормалізаторів. Як би він не погодився тут з Аксьоновим, тим не менш, коли він говорить про Аксьонова, він говорить про нього як про якусь норму.
Не раз мне такой вопрос задавали, но хотя и не очень часто, говорят, а почему не раскопать все? Ну давайте просто вот напряжемся немного, да, когда-то вот.
І, до речі, оця от фраза про «почему бы не раскопать все», звичайно, що Бутягін говорить це з сарказмом, тому що дуже багато людей не розуміють, в чому справа археологів, і, ну, особливо русские інтелектуали, вони вважають, що якщо археолога, если есть много денег, можно взять и сразу все на 10 километров вниз раскопать, и все сразу достать и поставить в их прекрасные музеи. І от Бутягін, з одного боку, він над цим, ну, насміхається, але з іншого боку, він взагалі про висловлювання окупаційної влади в Криму говорить як про просто висловлювання політика, чиновника, і не засуджує його, ну і взагалі у нього нічого не викликає те, що Крим – це територія України, окупована Росією, він все життя там працював, так а що такого? Ну, Аксьонов там сказав, вот смотрите, какой дурачок Аксьонов, а потом в Криму все стало нормально. Ну, просто послухайте, як він про це говорить.
Не раз мне такой вопрос задавали, но хотя и не очень часто, говорят, а почему не раскопать все? Ну давайте просто вот напряжемся немного, да, когда-то вот Аксенов, руководитель Крыма, когда ему сказали, что вот это период межвластия, да, начали страшно грабить памятники, это правда, был такой момент, сейчас это все наладилось. Он сказал, а давайте просто дадим археологам очень много денег, и они за год все раскопают в Крыму. <laughs> Вот. Вот все, и все-таки приходит человек, а все раскопано, да, и как бы и уходят грустные. Вот пришлось объяснять ему, что нет, <laughs> так не работает, что даже количество денег не влияет. Вот. Это связано с тем, что археология дело кропотливое, и чем дальше, тем больше оно становится кропотливой. Да?
Але я гадаю, що Бутягін дуже погано пояснив, попри те, що він, от ви чуєте, він говорить про це ніби з сарказмом, а з іншого боку він говорить, ну от був такий період межвластия, когда все все грабили, но сейчас все хорошо. Ні, грабунки продовжуються, грабунки продовжуються. І ти, як представник індустрії, дуже чудово знаєш, що грабунки кримської землі тривають, причому дуже активні. Тому що коли Бутягін сміється і говорить, що Аксьонов сказав все взять і раскопать, Він абсолютно розуміє, особливо будучи представником тусівочки, що робить Росія з археологічними пам'ятками в Криму. Це треба бути відбитим, щоб не бути в курсі. А я трошечки вам дам іншого контексту про те, як Росія бере і все сразу розкапує.
Об'єм знищення, щоб було зрозуміло, до 2013 року, вважається, за підрахунками вчених, було розкопано десь близько 40% площі Херсонеса. Це невелика цифра, це близько 16 гектарів. А протягом двох років, 21-22-го в передмісті було розкопано 8 гектарів. Тобто половина площі розкопана за 200 років. За 200 років в Херсонесі розкопано 16 гектарів, а Росія за 2 роки розкопала половину цієї площі. Це непорівняні взагалі, це непорівняні і абсолютно безумні цифри.
Абсолютно безумні цифри, але Бутягін читає прекрасні жартівливі лекції і розповідає, що, ну, період міжвластя закончився, вже все наладилось. Мова йде про Херсонес і про те, що територію Херсонесу 200 років дослідили за 200 років 16 гектарів, а потім за 2 роки перекопали ще 8. І питання в тому, що якість того, як копають русські, показує нам те, що росіянам важливо просто викопати багато класних експонатів, які можна відвести в Ермітаж і показувати, поки Крим опять не отжали назад. Ви тільки подумайте.
Можете собі уявити, 8 гектарів всього Херсонеса, 40 гектарів, а там 8 гектарів шару потужністю від 10 до 14 метрів знищено повністю. І це не копаний шар, не досліджуваний шар, який можна було досліджувати новітніми методами протягом наступних там 50 років, отримати абсолютно нові відомості про пам'ятку археології, отримати нові відомості про історію того регіону. Воно знищено без будь-якої корекції. Це просто злочин проти науки, злочин проти культурної спадщини.
І мені здається, що будь-який археолог, який далі продовжує їздити, археологувати в Крим, роблячи вигляд, що цього всього не існує, не привертати увагу до того, які руйнації Російська Федерація наносить взагалі світовій науці, світовому спадку, Не привертати до цього увагу, а просто тихонько їздити і далі викопувати собі експонати в Ермітаж, ну, то це показник, що таке Бутягін, бо він абсолютно в курсі, я переконана, стосовно того, що відбувалося у Херсонесі. І знову ж таки, я вам нагадаю, що якщо відбуваються археологічні розкопки, це не означає, що об'єкт зберігається. Навпаки, об'єкт руйнується.
Все, що стосується археології, все, що робиться з археології, чи то розкопки, чи це знищення, це все незворотній процес. Тому що археологічна пам'ятка, вона існує в своєму вигляді, коли вона ціла. Іншими словами, археолог, копаючи пам'ятку, також її руйнує, тільки цей процес відбувається в процесі наукових досліджень. Ми все фіксуємо, ми все дуже ретельно, ретельно занотовуємо, ми все аналізуємо, залишки перевозимо в лабораторії для того, щоб отримати там додаткові відомості. От, тому все, що зараз зроблено в Херсонесі, це все незворотні зміни.
І ми трошечки подивимося ще, що росіяни наробили в Херсонесі. Звичайно, Бутягін, я тут зараз не буду про деталі, що він там, він, звичайно, не до Херсонесу має стосунок, і він розкопував, вів розкопки зовсім в інших місцинах. І взагалі він у мене сьогодні в прив'язці до Ермітажу, але я просто хотіла показати, що от є представник індустрії, яка повністю захоплена, ну, контрабандистами, і яка повністю руйнується під проводом держави. І він замість того, щоб хоча б відгородитися просто від цього процесу, так, це справа твого життя, але ти потрапляєш в розтяжку, що тобі треба розділяти цю справу свого життя з терористами і, відповідно, нести з ними відповідальність. Но Бутягін, конечно же, сделал вид, что ничего не происходит, пошутил и сказал, что период межвластия закончился и все будет хорошо. І я, ви знаєте, я коли прочитала цю новину і побачила трошечки от експертної спільноти відгуки і якісь обговорення в інтернеті, і сарказм з приводу того, що ой, нам треба пожаліти мальчика в трусиках, мені стало трошечки цікавіше зайти і подивитися, попри те, що я знаю, що, наприклад, є скандали з поверненням скіфського золота, про те, що, наприклад, Росія вивозила якісь виставки з Криму уже після окупації Криму в європейські держави, а потім Україна намагалася перехопити ці експонати, бо це надбання України, і Росія, власне, займається мародерством. Дуже багато таких справ з'являлося по ходу.